Проблема у тому, що наша націоналістична ідеологія, вона робить нашу країну дуже ізольованою взагалі від усього світу. Це е, дуже сильне протиріччя українців, що українці хочуть там і в Північно-Атлантичний альянс хочуть, і з Америкою дружити хочуть, і з європейцями дружити хочуть, е, євроінтегруватися хочуть, а, але при цьому е, хочуть всередині своєї країни е, побудувати е, таку от чисто, строго, начисто у- українську Україну, де всі розмовляють строго українською мовою і все строго українське. Так це два е, взаємо, ну, якби, ну, взаємосуперечливі поняття: євроінтеграція, інтеграція в альянс, дружба з е, Заходом і е, українська Україна. Е, Тобто е, у українців дуже сильний внутрішній конфлікт, е, де зараз на одній е, е, чаші вагів це націоналізм, а на другій чаші вагів це євроінтеграція. І українців просто дуже сильно зараз паяє від цього внутрішнього конфлікту. А саме е, парадоксальне те, що е, наша ключова проблема зараз у зіпсованих відносинах з росіянами, а українці про це взагалі навіть не думають. Для українців головна проблема — це тільки е, там, як інтегруватися в Європу і як зробити україномовну Україну. Виходить з точністю до навпаки, чим більше українці е, озабочені на україномовній Україні, тим більше українці втрачають ту саму Україну. Тому що не можна е, побудувати сильну державу, яка настільки зациклена на таких хворих націоналістичних ідеях, на на якихось тупорилих ідеях Чорновола, тупорилих ідеях Степана Бандери, який теж там, е, у нього там е, весь потолок його свідомості був, це закритися від Росії взагалі там е, залізним муром, так, і знать не знати там половину європейського континенту. Просто от Росію, тобто половину е, європейського континенту, так, е, євразійського континенту, е, просто від себе закрити. Ну це е, ні до чого хорошого ця закритість не призведе. Це е, кінцевий результат такої хворої ідеології. Це просто маленька, ізольована, як Північна Корея, держава. Як Північна Корея. Причому, причому різниця в тому, що Північна Корея е, через конфлікт з Америкою стала ізольованою, через санкції, через е, право на свою ядерну зброю. А українці себе роблять такими маленькими, е, ізольованими, е, закритими, так? Е, через свої е, абсолютно нацистські, терористичні, неадекватні хворі погляди.